Добрий день, всіх вітаю на каналі Двері Ідеал. І я хочу розповісти про гарні двері, які називаються Кіборг один. Що це за двері? Двері, як звісно, вони складаються з трьох елементів. Це самі металеві двері, потім іде оздоблення і замки до цих дверей. Ці двері Кіборг один, вони збалансовані. Вони мають четвертий клас взломотривкості і другий клас кулетривкості, що підтверджують сертифікати відповідності. Тобто на ці двері є сертифікація, ми їх сертифікуємо, проводимо випробування і нам присвоюють клас дверей, клас взломотривкості. Чому важливий четвертий клас, наприклад, або п'ятий клас дверей, ви можете подивитись на наших других роликах. А зараз я хочу розповісти, що це за двері. У нас є звичайні двері на базі Гладіатор один четвертого класу, це базова модель дверей. Чим же відрізняється кіборг від неї? Кіборг один. Доступ до замків. В цих дверях перекритий доступ до замків. Тобто вона така, як Гладіатор один, але доступ до замків, от, наприклад, ми всовуємо ключ, всовуємо, він входить в отвір. Ще про замки вам трошки скажу. Тут стоять замки максимального класу. Тобто замки сьомого класу, це максимальний по замкам італійські замки. А циліндр, який управляється шостого класу, по циліндрам також це максимальний клас. Тобто ці двері не вскриваються відмичками. Но в цих дверях також є така дуже цікава система. Наприклад, ось ми всовуємо ключ. Також можна всовувати відмичку, чи там спічки в двері, чи клей туди залити. Ну, якісь вандальні можна методи там навредити вам, зробити таке неприємність таку. Ці, ці двері, вони від цього застраховані. Тобто, наприклад, коли ми закри... система яка? Ми закриваємо верхній замок. Ми виходимо з квартири, закриваємо верхній замок, чотири полуоберта, чотири йде. І потім ми закриваємо нижній замок. Тут редукторний замок внизу стоїть, він так плавний ход у нього. Закрили нижній замок, витягнули ключ, і є такий магнит, який перекриває і закриває нижній отвір. Раз, і ми закриваємо. Хоп, у нас нижній отвір, він закритий. Туди нічого не входить. Наприклад, прийшли вори і починають, гоп, а отвору немає. Е, і цей ключик магнітний, він не універсальний, він не підходить до, ми беремо ключ, він не підходить до кожних дверей. Він до кожної броненакладки індивідуальний. Це броненакладка, я ще не сказав, як вона називається. Це броненакладка від компанії DISEC. Кому цікаво, загугліть, ця броненакладка дуже дорога. Е, і Перекрили. Також, а ви скажете, а верхній замок? А також і верхній замок перекритий. Тобто, коли ми зачиняємо нижній замок, верхній замок ми встановлюємо шторку, захисну шторку при, і підсоединяємо до нижнього замка. Коли ми закрили нижній замок, перекривається автоматично шторка. Ця шторка стоїть в дверях. Перекрила верхній отвір. І тому вори, коли приходять до вас, вони раз, а тут нема чим відкрити. І ніякі отмички не, не, відмички не допомагають. Також вони до нижнього замка підходять, хоп, і нема куди відмичку сунути. Це перша стадія. Тобто для того, щоб вскрити, їм треба відкрити оцю захисну шторку на накладки на самій. А потім відкрити відмичками замок. А тут стоїть замок, шост, циліндр шостого класу, це секрет. Ми на сьогодні вже ставимо, це італійський циліндр, на сьогодні ми вже ставимо німецькі циліндри шостого класу безпеки, такі гарні. І вор, навіть якщо якось там вор цю накладку відкриє, в чому я е, сумніваюся, то йому іще треба відкрити сам замок, для того, щоб опустилась шторка. І коли він тільки відкриє цей замок, тоді опуститься тут шторка. Тобто, а так як замки високого класу, також броненакладка має три магніта з різною полярністю. Тобто, нереально вскрити. В чому універсальність цих дверей? В тому, що до замків немає доступу. Також, якщо захоче вандал, там, сусід ваш обідався на вас, щось ви з ним, ну, щось він на вас образився, да? Він прийде, раз спички тикать, засовувати і не може засунути. Раз там клей хоче залити і не може залити. Зробити вам якусь пакость. О, цим Кіборг один відлічається від базових моделей четвертого класу. Тобто це дуже гарна двері. Е, ну, за замки я сказав, що тут самого високого класу стоять замки. Е, ви можете порівняти на сьогодні, от починаючи з сьогоднішнього дня, ми ставимо іще кращі замки. Ми в Італії замовили замки, е, дождались, вони приїхали. Тут у нас буде стояти замок Моя внизу, німецький циліндр від компанії Abus шостого класу. Замок Моя, він навіть краще, ніж Chiza Revolution Pro замок іде. І тут у нас Ч Р Ем Ар Ікс Plus, один із самих надійних сувальних замків, які не відкриваються відмичками. По оздобленню. Ну, в даному випадку тут оздоблення стоїть М Д Ф і метал, композитний метал стоїть. Така вся пластина на всю длину.
От. Оздоблення можна зробити будь-яке. Так як ці двері робляться під замовлення, під ваш проєм. Ну, такі двері, я думаю, вам сподобалось. Хтось там на- поставте лайк, дізлайк, е, напишіть якісь коменти, навіть такі странні. Будемо вам дякувати за це. Всім мирного неба. До побачення.